19 червня о 18:04 на пункт зв'язку 24 ДПРЧ надійшло повідомлення про пожежу на балконі за адресою місто Лозова, мікрорайон 1, будинок 11. На місце події було направлено черговий караул 24 ДПРЧ на пожежній автоцистерні. По прибуттю рятувальників на місце виклику було встановлено, що на балконі на другому поверсі горять домашні речі на площі 2 квадратних метрів. О 18:15 пожежу локалізовано, а о 18:32 повністю ліквідовано. Загиблих та травмованих на пожежі немає. Ймовірна причина пожежі – необережність під час куріння. Шановні громадяни, вкотре закликаємо вас обов'язково та неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки. У разі екстреної ситуації негайно телефонуйте за номером 101. 19 червня о 20 години 12 хвилин надійшло повідомлення від медиків швидкої допомоги з проханням допомогти зрізати металевий дріт, на який напоровся 71-річний чоловік. Подія сталася на вулиці Мічуріна, 13 у місті Лозова. Чоловік йшов вулицею і раптом впав на старий стовп, що лежав на землі. На стовпі був намотаний металевий дріт, один край якого стирчав вбік. Саме на нього й напоровся обличчям чоловік. Для того, щоб обережно витягти стороннє тіло, необхідно було зрізати цей дріт зі стовпа. Це і зробили рятувальники за допомогою спеціального електроінструменту. Далі за роботу взялись медики і надали постраждалому необхідну медичну допомогу.